Обычно в последнее время стали більш практикувати посіви після подсолнуха. Сіємо ми різні культури, сіємо озиму пшеницю, озимий ячмінь, рапс. І перед нами стояла задача взяти такий посівний комплекс, яким можна було в сжаті сроки посіяти площадь від двох з половиною до трьох з половиною тисяч гектар. Після подсолнечника, по пару і після е, тих культур, які ми ярові і озимі вбирали. Ми знаємо, що Horsch вже був давно на ринку, е, ім'я було, але іменно такої підходящої сівалки іменно для нашої е, зони, а у нас зона сама собі, по собі, мабуть, одна із самих важчих на Україні, то що у нас мало йдуть дощі, ґрунти у нас тяжолі, і нам завжди треба произвести дуже швидкий посів. Тим більше на сім тисяч гектар, якби зробити це одним комплексом, нам не дуже вірилось, що є такий агрегат, який може виконувати ці роботи на ті площаді, які у нас були в обробці землі. Раніше, раніше ми сіяли Гренплейс у нас по мінімальному дванадцять метрів сівалка, яка була з, з определеними недостатками. Це посів у нас погано осуществлявся за колесами. І в основному наша задача була у нас більше полутора тисяч гектар. Ми ставили таку задачу е, сіяти після подсолнуха. Цю задачу Гренплейс сівалка не виконувала. Ну, сівалка, що саме головне ці сівалки, це е, дуже точний висів, різні в зависимості від сроків посіву. Тобто може менше, може більше. Все розраховується комп'ютером, набираємо програму на комп'ютері і робимо висів. Ми, раніше у нас була це дуже велика проблема. Ми не могли посіяти на глибину чотири-п'ять сантиметрів озиму культуру, рапс на два-три сантиметри. Ця сівалка видає нам дуже чітко, і за цього ми отримуємо равномірні всходи, і виходить у нас агротехніка на п'ятірку. Вона копірує почву дуже хорошо, у нас немає заділів різних сім'ян на глибину там сім-вісім сантиметрів. У нас чітко ту глибину, яку ми задали, чотири, п'ять, шість сантиметрів ми її получаємо. Набивають турбодиски іменно таку п'яту, в яку в це лоно точно ложиться сімена. Тобто це теж дуже важливо. Благодаря цьому ми получаємо Дуже дружні сходи. Норма висіва, ну, ми по-різному сіємо від чотирьох і до п'яти, до п'яти з половиною мільйонів сім'ян. Тобто в зависимості від тих сроків, які ми влажуємося. Ну, за колесами виходить отлично, сходи ми получаємо одинакові і равномірні. Поле на полі не видно, де проїхав трактор, які сліди. Гарантується вона трактором. У нас один трактор — це самий такої малої мощності New Holland вісімдесят сорок, триста — триста п'ять кінських сил. Мощність йому дозволяє, він без нагрузки. Працює абсолютно. Можна сказати, в спокійному ритмі, сіє від вісімдесяти до дев'яноста гектар за зміну. Так же само виходить і в ночну зміну. Навіть в ночну буває трошки більше, бо трактор йде легше, як не жаркий день. Да. За добу ми сіємо десь приділ, сіяли від ста сімдесяти до ста дев'яноста гектар. В цьому році ми сіяли три, більше трьох тисяч, три триста гектар тільки озимої пшениці. Ми вклалися в норму в сімнадцять днів. А загрузка теж дуже просто. Загружаємо ми комплекс двадцять-двадцять п'ять минут. Насіння не псує.
Були
шість-сім літрів на гектар. Тобто уходить у нас в зависимості, ну, яке поле і які ми там, це з переїздами по полям, тобто рядышком.
відомо. Мгм. Мгм.
То шість-сім літрів на гектар ми витрачаємо. Да, ми працювали вночі, у нас підрулююча система стоїть, яка працює у нас, ми дуже недовольні. Ми і в вологий ґрунт працювали, ми працювали, починали ми, по, по, ну, ми попрацювали, наприклад, дискатором, е, пройшов дощ, і частину полів у нас було після дискатора, ми зразу заходили і починали працювати.
Ну, у нас у всіх було.
Потім ми сіяли і в суху землю, були у нас такі площаді, то що у нас земля знаходиться в радіусі десь до тридцяти кілометрів.
Мгм.
І були такі поля не промочені, ми і там сіяли в суху почву. Ну, завдяки тому, що ми ложимо на ту глибину, яку потрібно, пройшов дощ, ми теж отримали сходи. Дуже хорошо на цій сівалці е, працює система амортизаторів. Це система, яка е, ну, вона практична і дуже е, мудро, роз, ну, як би вам сказати, дуже мудро розроботана. Маневреність безподобна, тобто вона розвертається.
Щось замінювали.
Ну, там замінювали сальник, ну ми там самі поначалу неправильно користувалися, ми перепутали гідрошланги, і нам прийшлося замінити один сальник. Відношення сервісників прекрасне, виїхали на місто, обслуговування дуже добре. Це також учитувалося у цій сівалці, якби це був один із теж з основних факторів, тобто який сервіс і відношення.
Мгм.
Ну, вона у нас відпрацювала два сезони.
Мгм.
Два сезони, і ми нею дуже довольні.